Для нас дуже важливо розуміти, що ми тут говоримо не про якісь, знаєте, теоретичні дискусії про те, що таке війна, тому що війна – це не абстракція, це не теорія, а це реальність. Крім руйнування тієї реальності, яка зараз є українців, це також втрачені людські життя, які ми вже не зможемо повернути. Для нас тут дуже важливо те, що говорить Папа Франциск, про те, що ми повинні доторкнутися до ран тих, хто страждає. Ми повинні подивитися їхніми очима на правду, на реальність. Коли ми це побачимо, ми побачимо зло, яке діє проти нас. І, можливо, тоді ми навчимося цінувати мир. Але ми не хочемо говорити тільки про страждання. Ми хочемо говорити про людей, про їх шлях, про те, як вони в такому руйнуванні, в такому жаху продовжують працювати.